Сніг розтанув, ями залишились. У Сумах стартував ремонт доріг. Щоправда, тільки вибірковий. Дорожники латають вибоїни холодним асфальтом і трамбують його підручними засобами і ногами. Далі, кажуть, свою справу мають зробити колеса автівок. Така технологія. Коли ж вийдуть на справжній ремонт і скільки він коштуватиме нині, знає Маргарита Єрмак.
Сумські комунальники вже на дорозі, озброїлися відром і трамбівкою, кладуть холодний асфальт.
Потеплеет, будем тогда нормально делать. Сейчас мы просто ямы холодным асфальтом специальным забиваем, чтобы они дальше не разбивались.
Таке, кажуть, дозволить автівкам проїхати. Технологія відносно нова для Сум, але давно відома за кордоном. Пішли на це, щоб зупинити руйнування шляхів після важкої зими.
Очень максимальное такое разрушение асфальтобетонного покрытия. Поэтому мы в этом году и применяли холодный асфальтобетон. Мы стараемся до начала сезона максимально сделать так, чтобы не увеличилась, не расширялась ямочность.
Подібне профілактичне лікування прописали Покровській, Харківській, проспекту Лушпи та Черепіна. Це стало підприємству у 18 тисяч гривень. І попри те, що візуально все виглядає дивно, у профільному інституті кажуть.
Каток не обязательно. Когда сверху с кучкой материал, то есть машина проходит, то уплотнение больше становится, то есть он не получится ямкой вот так вот вниз, выбоинкой, а наоборот ровно уложится. Есть такая технология.
Уже не технологія, а просто, щоб не дати вбити машини. Ямки на деяких вулицях шляхрембуд засипатиме гравієм. А от поточний та капітальний ремонти розпочнуть тільки за 2 тижні. У бюджеті для них мають 50 мільйонів. Стартують з провулку Баумана, вулиці Нахімова та Холодногірської. Утім, у квадратних метрах за нинішніх цін плани – дрібничка.
Це не подняти і на ЖД тариф, це не подняти на газ, це не подняти на бітум, це не подняти на щебінь. По асфальту ситуация, мягко выражаясь, ну, не очень хороша.
Сумчани ж мріють побачити ремонтні бригади на інших напрямках.
На Курской мост, который переезжают с Курской до четвертой. Вот. А там, конечно, ужасная у нас дорога.
По объездным. Белопольская, Курская, Харьковская.
Улица Петропавловская даже, вот возле базара. И там подальше тоже Шкурский мост, Тополянские, тоже все улицы плохие.
Скрізь треба робити ремонт. І якісний ремонт, щоб не просто ямки закрити.
Остаточний перелік вулиць, які мають відремонтувати у влади на виході, що і де ладнатимуть, повідомив Віталій Шилов, розкажуть найближчими днями. Торік, нагадаємо, титульні списки теж обіцяли весною, а затвердили та опублікували лише наприкінці червня. Маргарита Єрмак, Олександр Новожон, Віктор Лапченко. На часі новини.